Виконуємо номер тринадцять крапка двадцять один із підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять п'ять крапка двадцять один з підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнку зображено колодязь із журавлем. Коротке плече має довжину два метри, а довге три метри. На скільки метрів опуститься кінець довгого плеча, коли кінець короткого підніметься на один метр? Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, математичну модель нашої задачі. У нас трикутник А Б С, наше плече Б С і А С довге, між собою рівні три метри. С Ф і С Д у нас два метри, це коротке, і воно піднімається на один метр. На скільки метрів опуститься кінець довгого плеча? Доведемо подібність трикутників А Б С і Д Ф С. Трикутник А Б С подібний трикутнику Д Ф С. За наслідком з теореми про подібність трикутників за двома сторонами і кутом між ними. І пояснюємо. Трикутник А Б С рівнобедрений, трикутник Д Ф С рівнобедрений. Кут Б С А дорівнює куту Ф С Д як вертикальні. І наш наслідок. Якщо кут при вершині одного рівнобедреного трикутника дорівнює куту при вершині іншого рівнобедреного трикутника, то ці трикутники подібні. Отже, наші трикутники подібні. А оскільки трикутники подібні, то їх сторони пропорційні, тому Б С відноситься до Ф С як А Б до Д Ф. І тепер Б С у нас три метри, Ф С у нас два метри, А Б у нас треба знайти і Д Ф один. Ну, тепер добуток середніх дорівнює добутку крайніх. два помножити на А Б дорівнює три помножити на один. Тоді А Б дорівнює три на один – це три, ділимо на два, маємо одна ціла п'ять десятих метра. І записуємо відповідь на одну цілу п'ять десятих метра. Номер тринадцять крапка двадцять один із підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять п'ять крапка двадцять один з підручника «Математика вісім» виконано.